Привіт! Якщо ви любите смачненьке, але не любите довго возитися на кухні, у мене для вас ідеальний рецепт. Сьогодні печемо рогалики на кисломолочному сирі. Прості, як два плюс два, а смачні, як десерт у бабусі. Готуйте чай, бо скоро буде що до нього з'їсти. До кисломолочного сиру додаю ванільний цукор, вершкове масло кімнатної температури, всипаю борошно та розпушувач для тіста. Тепер це все гарненько вимішую до однорідної маси. Довго таке тісто вимішувати не потрібно. Як зібралось все в комок, тісто готове. Відправляю його на півгодинки в холодильник. Ну а далі дістаю і можна з ним працювати. Розрізаю на чотири частини, одну розкатую в круг, інші відправляю в холодильник, хай поки чекають свого часу. Круг може бути не ідеальний, ось такий як в мене, але то нічого страшного. Розрізаю тепер його на шістнадцять таких трикутничків. А далі все дуже просто. Ось подивіться, як легко загортати такі рогалики. Мені завжди допомагають діти, їм дуже подобається їх закручувати. Далі ці рогалики потрібно обкачати в цукрі. Він до них дуже гарно прилипає, тому з цим проблем немає. Потім викладаю їх на деко, застелене пергаментом чи тефлоновим ковриком. Далі відправляю їх в вже розігріту духовку до двохсот градусів і випікаю там двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну подивіться на цю красу. Рогалики вийшли хрумкі, золотисті, просто ідеальні, а всередині ніжні й пористі. Вони так хрумкотять, що зупинитися просто неможливо. Готуйте обов'язково, бо зникнуть швидше, ніж ви встигнете заварити чай. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, чи любите ви сирну випічку. Що найсмачнішого готували з сиру. Буде цікаво почитати. Смачного і до зустрічі!